Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами на зв'язку Шаповал Назар, фахівець з продажу цифрових рішень xarvio. Зараз ми прямуємо у господарство СФГ «Відродження», яке розташоване у Вінницькій області, село Степанівка. Вони з минулого року беруть участь у діджитал-програмі xarvio компанії BASF з персональним аналізом полів та сезонних умов від xarvio Field Manager. Проміжні результати використання програми та як вона допомагає у виробничих процесах ми сьогодні розглянемо. Шановні друзі, радий представити вам сьогодні Євгена Дмитровича, комерційного директора господарства СФГ «Відродження». Доброго дня!
Доброго.
Євгене Дмитровичу, розкажіть, будь ласка, детальніше про історію господарства, коли засноване, з чого все починалося?
Ми працюємо у Вінницькій області з 1992 року. Ми були одними із перших господарств, перших фермерських господарств, які взагалі створилися не тільки в Вінницькій області, а й на Україні. Це був тільки початок фермерського руху. Саме початок, і тоді ми створилися. З тих пір ми працюємо тут. Ми починали з 30 гектарів землі. На сьогоднішній день наш земельний банк складає вже біля 3,5 тисячі гектарів.
Це вражає.
Так, потрошки розвивалися.
Чудово. А можна, будь ласка, розповісти, яка структура у вас посівних площ, які культури переважають?
Трошки ми змінили під час війни структуру. Зараз ми сіємо більше зернових, у нас пшениці 1500, кукурузи менше сіємо, кукурузи всього 200 гектарів, ріпаку 300 гектарів, сої 300 і соняшника 1000 гектарів. Отака у нас структура цього року.
Я зрозумів. Досить значна площа зернових культур. Зернові культури, як ніякі інші, потребують гарної системи захисту, тому що це напряму впливає на врожай. Знаю, що давно працюєте з BASF. Розкажіть, будь ласка, з чого починалася ваша співпраця з компанією?
З BASF ми працюємо вже дуже довго. Спочатку просто як клієнти. Ми просто купляли, ну завдяки купляли якісні фунгіциди. Ми користувалися якісними фунгіцидами, не генериками, а тільки оригінальними.
Євгене Дмитровичу, ви сказали, що користуєтеся якісними фунгіцидами BASF. Яким саме?
В останній час в основному на зернових це Адексар Плюс.
Чудово. Як давно ви ним користуєтесь?
З початку його виходу на ринок. Як тільки він з'явився, ми зразу почали їм користуватися. Бо це саме інноваційний продукт.
Саме інноваційний продукт. Я з вами повністю згодний. Три діючі речовини, чудове антирезистентне рішення, високий захист, чудова лікувальна дія. Підкажіть, будь ласка, а чому саме вибір падає на от такі найкращі фунгіциди на ваших полях?
Тому що при високоінтенсивних технологіях Вибір фунгіцида має критичне значення, тому що саме фунгіцид дає прибавку урожаю в несприятливих умовах. Потім менеджер BASF запропонував нам створити спільний полігон BASF, дослідний. Ми не відмовили, це було дуже цікаво нас займатися наукою, робити досліди, дивитися за цим на полігоні, і тому наша співпраця з BASF поглибилася. Вже декілька років ми працюємо разом і маємо дуже чудові результати.
Радий чути, що так давно працюєте з BASF, посівні площі у вас також значні і однозначно потрібно їх контролювати не тільки за допомогою якісних препаратів, а контролювати і за допомогою цифрових рішень. Потрібно йти в ногу з часом. Підкажіть, будь ласка, чи користувалися ви цифровими додатками, які б допомагали вам у цьому?
Так, звичайно, ми вже давно дійшли до такої думки, що посіви треба моніторити не тільки з землі, а ще й з космосу. Тому у нас були деякі рішення, ми пробували декілька платформ. Це було Cropio, це був OneSoil, це безкоштовний сервіс. Ще деякі попробували, але ні на одному ще не зупинилося остаточно. Тобто у нас цей процес триває, і зараз ми працюємо з xarvio, і воно нам подобається, є дуже багато інноваційних рішень у ньому.
Радий це чути, Євгене Дмитровичу. Які на даний момент проміжні результати, які гарні відгуки ви можете зараз уже сказати, які позитивні моменти ви бачите уже на сьогоднішній день під час використання xarvio?
Дуже багато я ще не можу сказати, тому що це тільки перший сезон. Але є моменти, наприклад, прогноз розвитку хвороб. Це такий потужний блок. Потім аналіз появи шкідників. Тобто програма сама аналізує, вона знає час посіву і аналізує появу, аналізуючи погодні умови, вона аналізує час появи шкідників та хвороб. Це дуже цікава інформація, ми її користуємося, і воно на практиці виглядає так, що практично програма практично вгадує ці моменти, це дуже круто. По-друге, дуже позитивний момент той, що ми маємо постійне спілкування із менеджерами, ми маємо зворотний зв'язок з розробниками, і тому маємо надію, що продукт буде ще більш інноваційним і більш потужним.
Дуже радий чути, що ви відмітили для себе ці позитивні моменти, такі як прогнозування ризиків захворювань, прогнозування ризиків міграції шкідників, на основі яких приходять рекомендації в програмі по часу внесенню препаратів. Адже це дуже важливо, коли агроному і вам як керівнику допомагає програма, яка в автоматичному режимі це все бачить і дає вам дійсно важливі підказки. Що ж, які подальші перспективи ви можете назвати у нашій співпраці?
На сьогоднішній день ми дуже плідно співпрацюємо з BASF, у нас дуже багато спільних проєктів, у тому числі цей новий xarvio Field Manager. І тому ми сподіваємося, що це наша праця буде більш плідною, більш потужною. І BASF ми бажаємо, щоб він не зупинявся на тому, що має, і випускав все більше і більш потужні препарати.
Людмила Леонідівна, ви агроном СФГ «Відродження», і саме ви, як ніхто інший, добре знає, як працювати з xarvio Field Manager у веб-версії, що можна подивитися. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід використання Field Manager у порівнянні з іншими програмами, адже ви ж працювали вже не з однією програмою, вірно?
Так, звичайно. Я б сказала, що field-менеджер – це такий помічник агронома, майже невід'ємний, тому що він завжди повідомляє все, що робиться на полі, дозволяє моніторити ситуацію і вирішувати всі питання більш швидше, краще і оперативніше.
Оперативніше.
Так.
Звісно, звісно. Могли б ви, будь ласка, більш детально розповісти про культури, які занесені у програму, чи вся площа господарства присутня?
Так, програма взагалі-то чудова і класна. Це справжній помічник агронома, тому що тут є все. Тут ми можемо оперувати різними даними. Ось як ми бачимо, є всі занесені наші культури, які ми вирощуємо. І це озима пшениця, соняшник, озимий ріпак, кукурудза, соя. Також карта показує, їх відділяє різним кольором, що дуже зручно і краще працювати.
Допомагає в навігації по полям, звісно.
Так, да, не губишся, бо полів справді у нас багато, площа велика.
Да. Людмила Леонідівна, розкажіть, будь ласка, якщо вам потрібно побачити інформацію більш детально по полю, який ваш перелік дій?
Заходимо і бачимо, що в нас є рекомендації. І одразу ж звертаємо увагу, що нам рекомендує програма. А програма нам рекомендує, що потрібне внесення фунгіциду. Тут все класно виглядає і все видно, тому що і фаза розвитку вказана, це ж 69-та фаза BBCH. Також видно, і які в нас є хвороби, на що звернути увагу. Також погода. Погода дуже важливо для нас, агрономів, правильно спрацювати і запланувати свою роботу. А в xarvio оця можливість є. Погода насправді дуже нам відіграє. І ще важливо, що можна по кожному своєму полю зайти і подивитися. Якщо ви бачите, тут і воно зеленим кольором Сигналізує, що ми можемо працювати в ці пікові години, і це буде безпечно для культури і для того препарату, який ми вносимо. Також не тільки тут є історичні дані по температурі і по багаторічні дані по опадам, що дозволяє нам порівнювати рік і порівнювати стан, в яких знаходиться культура. Також, як я, як спеціаліст, задаю завдання, які з виходу з того, яка фаза, рекомендації, я даю завдання іншим майстрам зміни, що знаходяться в полі, і призначаю препарат, що дуже зручно і практично. Якщо ви бачите, ось призначите завдання. Ми можемо призначити і посів, і обробку насіння. Нас на дану фазу більш цікавий захист рослин. Ми вибираємо культуру, яка нам, вибираємо поле. Це можливо бути і декілька полів. Продовжуємо, даємо завдання, підбираємо. Зразу показує погоду, показує нам пікові, коли ми можемо працювати, дозволяє, рекомендує програма. І проставляємо дати, і працюємо. І вже той, хто на полі, він бачить оперативно, що він має робити, на що він має звернути, чи це обстеження, чи це підживлення, чи це захист рослин. Ну, як я сказала, це в нас погода, це є в нас дощовий радар, він доволі така, знаєте, новинка, ноу-хау. Чому, як, може, для мене ноу-хау, тому що він показує, в якій мірі, де опади очікуються, якої інтенсивності, що дуже цікаво, де іменно пік. Також вже коли є завдання і є якісь результати, майстри зміни приходять і вже є з поля відмітки, що ми маємо, що ми бачимо. Доволі гарний, я бачу, результат у нас виходить.
Тобто оперативна інформація з полів завжди у вас перед очима, під рукою.
Під рукою. Під рукою.
Так? Завжди можете бачити, що препарат по факту, агрономи кажуть, спрацював на полі. Ви можете це навіть бачити у себе в офісі і аналізувати, планувати наступні задачі. Декілька слів про те, що все це робиться не просто так. Ці технологічні карти, ви мене запитували, до речі, за це при перших зустрічах, чи можна скачати ці технологічні карти у повній мірі, які будуть відображати аналіз сезону. Його дійсно, ми з вами дійшли висновку, я вам показав, що в вкладці «Історія» ми можемо вести з вами сівозміну, можемо скачати, експортувати звіт про сезон якогось конкретного поля, можна усіх полів відразу. Дуже зручно, що це можна зробити в режимі як PDF файлу, так зшитий звіт, да, його можна зберігати, або технологічна карта, яка буде доступна для аналізування та планування у будь-який час.
Так, Excel. Доповнюючи себе, хочу сказати, що ця програма не тільки тут, на місці комп'ютерів, вона також зі мною 24/7, вона є в телефоні, є доступ в будь-який момент. Я можу зайти, перевірити, подивитися. І що дуже є зручно, дуже.
Дякую, Людмила Леонідівна, що поділилися вашим цінним досвідом використання xarvio Field Manager. А далі ми попрямуємо в поля і подивимося, як використовувати цей digital-інструмент там.